Ковзання – це саме те, що це звучить, і ми його любимо. Сибірський, невеликий розмір – це велика особистість. Посібник для майбутніх власників. Собаки – вірні друзі та супутники, які можуть наповнити наше життя радістю та безумовною любов'ю. Але коли мова йде про вибір домашнього улюбленця, особливо для тих, хто живе в невеликому просторі або веде активний спосіб життя, питання розміру стає рішучим. І тут послідовний виходить на сцену чарівний гібрид мальтійського та померанца, що пропонує ідеальне поєднання мініатюрного розміру та яскравої особистості. Я, як людина, що витрачає багато часу, спілкуючись із собаками різних порід і розмірів, можу впевнено сказати, що склад – це не просто модна тенденція у світі дизайнерських собак. Це справді унікальна порода з власним персонажем та потребами, яка потребує свідомого підходу до вибору та змісту. Що таке склад? І чому це так популярно? Склад – це гібрид, отриманий шляхом перетину мальтійців та палати. Цей перехресний брид, як їх часто називають, стало неймовірно популярним в останні роки завдяки кількома факторами. По-перше, обидві батьківські породи мальтійські, так і померанські самі по собі є фаворитами багатьох власників собак. Мальтійці відомі своїм вишуканим зовнішнім виглядом та ласкавим характером, а померанці відомі своєю пухнастою шерстю та грайливою диспозицією. Поєднання цих якостей в одному домашньому улюбленцю, упакованому в компактному розмірі, робить послідовність привабливим вибором для широкого спектру людей. По-друге, склади часто мають низький рівень линьки, що робить їх більш придатними для людей з алергією. Хоча це не гарантує відсутність алергічної реакції, багато власників, чутливих до вовни, виявляють, що склади викликають менше проблем. І нарешті, склади просто дуже милі. Їх невеликий розмір, пухнаста вовня та виразні очі роблять їх непереборними. Характер і темперамент – маленька собака з великим серцем. Незважаючи на їх мініатюрний розмір, склади мають чудовий характер. Вони розумні, енергійні та цікаві. Вони люблять грати та досліджувати світ навколо нього. Вони також дуже прив'язані до своїх власників і люблять проводити з ними час. У своїй практиці я часто стикаюся з тим, що власники недооцінюють потреби маленьких собак у психічному та фізичному стимуляції. Вважається, що маленькі собаки не потребують великої уваги, але це не так. Занадто багато психічних та фізичних потреб, незадоволених, можуть призвести до небажаної поведінки, таких як надмірна гавкіт або руйнування. Психічні здібності слозоки швидко вивчають і люблять розгадувати головоломки. Їх можна навчити різних команд та хитрощів.
Енергія, незважаючи на їх невеликий розмір, склади потребують щоденних фізичних вправ. Короткі прогулянки, ігри в кімнаті та навіть час, проведений на колінах з улюбленою іграшкою, може допомогти їм залишатися активними. Соціалізація. Рання соціалізація з іншими собаками та людьми важлива для розвитку впевненого та добре адаптованого домашнього улюбленця. Вовна та охорона здоров'я, що вам потрібно знати. Догляд за слоскі не потребує багато часу, але вимагає регулярності. Їх шерсть вимагає щоденного очищення пензлем, щоб запобігти утворенню жорстких. Регулярні ванни також важливі для підтримки чистоти та здоров'я вовни. Здоров'я зубів, як і багато невеликих порід, склади піддаються проблемам із зубами. Регулярне чищення зубів та професійні обстеження ветеринарним лікарем допоможуть запобігти захворюванням ясен та втраті зубів. Вушні інфекції. Тенденція до вушних інфекцій – ще одна поширена проблема в невеликих порід. Регулярне очищення вух за допомогою спеціального рішення допоможе запобігти розвитку інфекції. Проблеми з щитовидною залозою та прогресивною атрофією сітківки – ці генетичні захворювання можуть бути поширеними у складах. Важливо вибрати цуценя від відповідальних заводчиків, які проводять генетичні тести цих захворювань. Навчання та навчання, маленька собака – чудові можливості. Слозоки – розумні собаки, які швидко вивчають. Однак, як і багато маленьких порід, вони можуть бути впертими. Важливо розпочати навчання та тренування в ранньому віці, використовуючи позитивне підкріплення. Позитивне підкріплення, похвала, смаколики та іграшки – найкращі способи мотивації навчальної послідовності. Короткі та послідовні заняття. Маленькі собаки мають короткий період концентрації. Короткі, але часті заняття будуть ефективнішими, ніж довгі та стомлюючі. Встановлення кордонів. Важливо встановити чіткі межі та правила з самого початку. Маленькі собаки можуть легко вперти, якщо їм дозволяється робити що-небудь. Чи варто того, щоб розпочати послідовність? Склад – це чудовий вибір для людей, які шукають маленьку, активну та розумну собаку. Вони добре пристосовуються до різних видів будинків, від квартир до великих будинків з дворами. Вони також можуть бути хорошим вибором для людей, які мають алергію, хоча це не гарантує відсутність алергічної реакції. Однак перед тим, як розпочати склад, важливо розуміти, що це не іграшка.
Вони потребують уваги, навчання та догляду. Якщо ви готові приділити час і зусилля, склад може стати чудовим супутником. Особистий досвід: я пам'ятаю випадок, коли я працював з родиною, яка придбала склад без достатнього розуміння його потреб. Собака почала гавкати без причини, гризти меблі та виявляти ознаки тривоги щодо розлуки. Після того, як ми внесли зміни в день собаки, запровадили тренування та забезпечили достатню психічну та фізичну стимуляцію, собака стала більш спокійною та щасливою. Цей досвід підкреслив важливість свідомого підходу до вибору домашнього улюбленця та розуміння його потреб. Висновок. Склад – це чарівний гібрид, який може принести велику радість у ваше життя. Однак перед тим, як розпочати цього вихованця, важливо зрозуміти його потреби та бути готовим приділити час та зусилля. Якщо ви будете готові до цього, суворість стане чудовим супутником, який наповнить ваше життя любов'ю та задоволенням. Важливі поради. Виберіть відповідального заводчика, переконайтесь, що селекціонер проводить генетичні тести на загальні захворювання, надає інформацію про здоров'я батьків та надає належну допомогу цуценятам. Розглянемо можливість усиновлення, багато складів потребують будинку. Розглянемо можливість прийняття послідовності з притулку чи рятувальної організації. Будьте готові до навчання та навчання, слосоки розумні, але їм потрібно тренуватися. Будьте готові витратити час і зусилля, щоб навчити своїх домашніх тварин добрим манерам. Забезпечити достатню психічну та фізичну стимуляцію. Словикам потрібна психічна та фізична стимуляція, щоб залишатися щасливими та здоровими. Регулярно відвідайте ветеринара. Регулярні візити до ветеринара допоможуть визначити та запобігти проблемам зі здоров'ям. Пам'ятайте, собака є членом сім'ї, яка вимагає любові, турботи та уваги. Якщо ви готові до цього, суворість стане чудовим супутником, який наповнить ваше життя радістю та щастям.